Роман Воропай, учень шостого класу, Тарас Шевченко, Тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на гори людському. Гірко плаче Україна, і тяжко ридає, синів своїх, що померли, зами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати, тільки ворог, що сміється, смійся лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло св... Чия правда, чия кривда і чиї ми діти наша дума, наша пісня не умре, не поляже. От де, люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа Слово!